Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються з останніх сил об'єднати в Україні розумних, думаючих, патріотичних українців. Саме важке в Україні – це об'єднати людей. Чому Україна завжди програвала в вирішальних, в вирішальних фазах війни? Ну, згадайте тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, коли Росія пішла війною більшовицька на Україну, в якій було вісімдесят два мільйона населення. Згадайте, Україна була повна військових українців, які поприходили з Першої світової війни зброю. Повно народу було, да? Більшовицька армія Муравйова йшла на Київ, там було п'ять тисяч е- штиків, а в Києві було п'ятдесят тисяч військових. Більшовики взяли Київ, і це ж ніхто не нагадує, і ніхто не каже, крім мене. Чому? Тому що українці роз'єднані. Українці роз'єднані. Проблема України в тому, що українці роз'єднані. Проблема України в тому, що вороги України роз'єднують українців, як і зараз, по мові, по вірі. Розтягнути українців, чим знищити Україну. Сценарій повторюється, і кожен раз він виграє. Ви знаєте, дуже страшно мені, коли я з останніх своїх старих сил, був би я молодий, я б навіть слова не казав. Я молодий був левом, зносив все і всіх, да? Зараз я старий, мені страшно, коли я віддаю свої останні сили на те, щоб об'єднати українців. А толку розумних, думаючих, патріотичних, а толку малувато. Знаєте, я подивився е- коментарі під вчорашнім стрімом. Ви знаєте, вчорашній стрім зайшов так, як і інші, дуже добре. Більше трьох з половиною тисяч переглядів, більше двохсот вподобайок. Почитайте коментарі. Почитайте коментарі. Ви знаєте, там коментарі людей, які зовсім, напевно, не вчилися в школі. Або вчилися в якійсь школі для людей, які, яких не так вчили. Мені було страшно читати коментарі. Страшно від тих коментарів віяло відсутністю просто розуму. Мені просто стало страшно. Я подивився на коментарі ті, там був один-два нормальних, решта такі коментарі писали, що мені стало страшно за тих людей, страшно за Україну і страшно, до чого нас привели. До чого нас привели чорношляпі і інші вороги України. До того, що самі українці викопали рискалем, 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 тире лопатою могилу Україні.
Що зробиш? Я чиню спротив до останнього. Хоча, хоча, традиційно, низький уклін тим людям, які допомогли донатами. Більше трьох з половиною тисяч переглядів, більше двохсот сорока вподобайок і всього чотири маленьких донатика. Я вклонився тим людям, які надіслали мені чотири маленьких донатика. Велике прохання, рідні, дорогі друзі, ваші пожертви, фінансова допомога приходять на цей телефон. Я дуже просив би, допомагайте хто скільки зможе. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Буду дуже радий, якщо під час стріму будуть донати приходити. Дякую вам. Отже, у нас, друзі, в чаті пан Давід Мілітосян, пан Андрій Блонський, ерудит ютуб каналу Егор Кравцов, пан Віталій Ковальський і пан Андрій Андрій. Олексій Лавникович, пан Сергій, пан А А, скажем, пан Олексій Передерій, пан Олександр у нас, пан Дмитро, пан Сергій і, ну, коротше кажучи, тут багато людей пишуть по латині. Я дуже просив би вас, якщо ви можете, пишіть нормально на українській мові. Все, ласкаво просимо в українські сокиряни і починаємо працювати. Зеленський зробив сьогодні заяву про те, що готовий зустрітися з Путіним в будь-якій країні, в будь-якому місті світу, крім Росії і Білорусі. Він зробив сьогодні таку заяву. Зранку: я готовий зустрітися з Путіном де завгодно заради миру, крім Росії і Білорусі. Себто в черговий раз Зеленський демонструє, що Україна хоче миру і готова зустрітися. Ну а Путін, а Путін провів знову нараду якихось військових. Ви знаєте, хоча на цей раз ті військові не нагадували бойових генералів, не хмурились такої, як начальник штабу Герасимов, да, а нагадували якихось ряжених військових. І Путін не нагадував того Путіна, який вчора проводив нараду справжніх генералів. Себто був ряжений Путін, який був не схожий на справжнього Путіна, тому що він був дуже худий і плечі худенькі, да? А, і були ряжені генерали. І якийсь новий ряжений повар Путіна, е, новий Пригожин. Що Путін сказав? Путін сказав, що нас не треба лякати, буревесник долетить і бабахне любу країну, будь-де. Нас не треба лякати Америки ядерними човнами, тому що у нас є теж човни, під Америкою, і в них ракети є Посейдон, які що можуть достати Америки. Тому не потрібно лякати Росію, сказав Путін. Плюс він сказав ще про російські ракети Сармат. Сармат. Ми забули, що в них є ракети Сармат. Коротше кажучи, на цій зустрічі з ляльковими генералами Путін що? Традиційно Путін лякав весь світ. Що я можу сказати? Росія зараз грає вдовгу. Пам'ятаєте, коли росіянам дали по зубам під Києвом, що сказав Путін? Путін поморщився і сказав, ну, ви знаєте, війна – це ж не стометрівка, ми будемо грати вдовгу. Ми почекаємо, ми підемо іншим шляхом. Ну і для чого ж посилали е- гінця Путіна, для чого Дмитрієва Кирила посилали в США? Правильно, потягнути час. Кирил Дмитрієв зараз, приїхавши з Америки, сказав, ну, на протязі ще року буде мир. Бачите, проговорився, їхав в США, начебто заради миру, а тепер каже, на протязі року буде мир. Путін буде воювати ще мінімум рік, тому що він хоче поставити Україну на коліна. Він надіється, хоча Росія зараз на грані економічного краху. Центробанк Росії кричить просто, що скоро буде обвал рубля, що економіка падає, що все в Росії летить шкереберть. Путін на це увагу не звертає. Він вирішує дотиснути Україну, вирішує воювати ще рік. Дмитрієв сьогодні проговорився. Ну, а що буде далі? Що буде далі, будемо бачити. У нас новий герой з'явився, міністр оборони Бельгії. Міністр оборони Бельгії сказав, якщо Росія вдарить по Бельгії, НАТО так відповість, що знесе Москву. Новий герой, міністр оборони Бельгії, о такої маленької країни, не побоявся Росії. Він сказав, так, ми знесемо Москву. Хай лиш ударять по Бельгії, да? Хоча що ж там бити по тій Бельгії, як вона о такого маленька, да? Але міністр оборони хоробрий. Його б ще назначити міністром фінансів, да? Міністром фінансів Бельгії, щоб він віддав нам сто сорок мільярдів заморожених активів російських банків. Оце було би, оце було би дуже класно. Будемо надіятися, що все-таки ті сто сорок мільйонів перейдуть рано чи пізно, а до нас на потреби Збройних сил України.
сто днів українського уряду. Ви знаєте, я ще ніколи не бачив такого уряду, який нічого за сто днів не зробив. Сьогодні сто днів українського уряду, да, Шмигаля, і е, всі кажуть, ну давайте оцінимо роботу нашого уряду. Скажіть, будь ласка, я вже забув, що в нас є уряд. От моя оцінка. Я забув, що у нас є уряд. Оцей уряд, який зараз є, за сто днів не зробив нічого. Практично не зробив нічого. Це моя оцінка. Ну а як ви скажете, так і буде. Пишіть в коментарях. Далі. Англійські журналісти написали статтю «До весни Києва може не бути». Ось такий прогноз дали англійські журналісти. Вони написали цю статтю і звернулися до країн Є С. Якщо країни Євросоюзу е, не будуть допомагати Києву, то до весни Києва може не бути. Вони не сказали, що Київ знищать чи зітруть з лиця землі. Просто сказали, що Київ може капітулювати, тоді Росія піде в Європу. Ось така стаття журналістів, стаття журналістів е- британських. І ця стаття повинна заставити задуматися. Задуматись тих, хто в Європі вважає, що Європа десь далеко і ця війна її не стосується. Рано чи пізно Росія піде на Європу. Питання коли? Питання коли це в голові Путіна. А в Росії поки що вирішує одна людина. Диктатор Путін. Якось так. Ну і Трамп зустрічається в Південній Кореї з Сі Цзіньпіном. Так. Трамп зустрічається в Південній Кореї з Сі Цзіньпіном, і вони будуть говорити по Україні, про мир в Україні. Китай вже виклав свої умови, вони важкуваті умови для Сполучених Штатів Америки. Ну і сьогодні Трамп на зустрічі буде викладати умови, буде викладати умови Америки. Коротше кажучи, завтра ми будемо знати результати перемовин. Деякі блогери сьогодні виклали, що вирішується доля всього світу. Зустрічі Трампа з Сі Цзіньпіном. Що би я сказав, можливо, вирішується доля всього світу. Можливо, вирішується доля всього світу, але чомусь, е, як завжди, вирішують без України. Проблема наш українців, української держави, що нашу долю вирішує хтось інший. І це вже дуже давно робиться. Може, якось пора вже брати долю в свої руки. Але для того, щоб брати в свої руки, треба що? Бути розумними, думати, мислити, аналізувати. А прочитавши коментарі українців під вчорашнім стрімом, я просто схопився за голову і зрозумів, нам пенда. Нас довели до До рівня, я не знаю до якого рівня, мені просто стало страшно. Що ж, рідні дорогі, переходимо до України, до Одеси. Чкалов долітався, так, а Труханов допендівся. Труханов, який завжди гнув свою лінію, да, як в тій пісні з фільма «Брат два», да, гни свою лінію. Ну, Труханов гнув свою лінію, да. До речі, фільм «Брат два» я не рекомендую дивитися, то москальський фільм і дуже поганий. Щоб мене не звинувачили в рекламі. Я просто привів що цитату. Гни свою лінію, так? З поганого москальського фільму «Брат два». Не дивіться його. От, е, так от, Труханов гнув свою лінію. Він перетворив в Одесу в що? Перетворив в Одесу в, правильно, свій княжий уділ. І він правив Одесою дуже багато років. І думав, що буде правити, як єгипетський фараон, до смерті. Що йому зроблять піраміду в Одесі, поховають його там своїми коханками, з автомобілями, з усіма тако зариють його, як фараона. Так думав Труханов, але він помилявся. Труханов писали дуже розумний, та не дуже розумний. Якби він думав, він би не отримав від, від поліції України підозру. Генеральний прокурор Кравченко сьогодні заявив, що поліція України, головне управління, значить, передало Труханову, його замісникам, начальникам комунальних підприємств підозру в службовому недбальстві, яке привело до людських жертв. Пам'ятаєте потоп? Пам'ятаєте, це все списали на Труханова. І правильно списали, бо треба було дивитися за Одесою, за Лівньовкою. Треба було, треба було. Труханову і його банді загрожує по вісім років тюрми. Коротше кажучи, фараон з Труханова, що виявився ніякий. Не додумав, не догнав. Да? Гнув свою лінію, ай, грабував Одесу і думав, кінця краю не буде. Ну, а, як кажуть, сколь вірьовочки не вейся, приходить що? Кінець. Ну і переходимо до Росії. На Росії ен пе зе, ен пе зе просто горіло, да. Е, два ен пе зе, хімзавод, дві нафтобази, Ульяновськ, Марій-Ел, е, Ставропольський край, е, значить, е, Крим. Коротше, горіло скрізь по Росії. Наші дрони дістають всіх. Велике прохання. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Скидайте, будь ласка, хто може, донат. Велике дуже прохання. Отже, Що у нас далі? Що у нас далі? В Росії закон, в Росії новий закон, в Росії новий закон про те, що мобілізація йде круглий рік. У них два призива, традиційні, як в Совєтському Союзі, весною і осінню. А мобілізація буде йти круглий рік. Для чого? Для того, щоб тримати під контролем російську молодь, для того, щоб вона не тікала, і для того, щоб равномірно передавати нагрузку на російські воєнкомати. Так вирішила Госдума Росії і прокоментувала Госдума Росії. Ось така новина з Росії по мобілізації. Що у нас ще з цікавого? Е, Мирноград наш. Ну, давайте так, ми з цим трошки, е, по, е, як кажуть, цю інформацію притримаємо. Е, повернемося до Росії. Там ліквідували підполковника Кемеровського ОМОНа Веніаміна Мажеріна. Веніамін Мажерін, підполковник Кемеровського ОМОНу, спецпідрозділу «Оберіг», який разом з офіцерами спецпідрозділу вирізнявся жорстокістю, і на їхній совісті не одна людина, не одна сотня вбитих, закатованих, зґвалтованих людей в Київській області. Саме вони вбивали, віддавали накази своїм підлеглим бійцям Росгвардії вбивати, гвалтувати, катувати е, людей в Київській області. Ми знаємо Буча і інші міста. Ну і Буданов сказав, е, начальник головного управління розвідки, да, він сказав, ми будемо їх діставати всюди. Ну і от, будь ласка, їхав цей підполковник ОМОНа в Кемеровській області на автомобілі, автомобіль зірвався, це все знімали, задокументували, мінус один кат з України. І е, Буданов сказав решті тих катів, офіцерів, е, ОМОНівців, да, спецпідрозділу «Оберіг», ми вас знайдемо. Ховайтесь, не ховайтесь, ми вас знайдемо і покараємо. І Буданов дав слово. Ну а слово Буданова, коли він каже, що дістане, да, він ці слова тримає. Що ж, дорогі рідні, ну і наостаночок, наостаночок дуже цікавий матеріал. Я вже давно казав, що російський бізнес має міцні позиції в Україні під час війни. Я вже давно казав, що в моїй Чернівецькій області двісті тридцять дві фірми в Чернівецькій області мають бенефіціарів, кінцевих власників, громадянин Росії в Білорусі. Російський бізнес має міцні позиції у Львівській області. Російський, білоруський бізнес. І наші журналісти разом з білоруськими правильно виявили, що шикарний маєток Лукашенко, білоруського диктатора, в Сочах в Росії будує львів'янин. Так, так, вам не почулося. Диктатор Лукашенко розуміє, що рано чи пізно його скинуть, прийдеться тікати в Росію. Ну і готує собі шикарну резиденцію, три тисячі квадратних метрів, е, Красна Поляна, сорок кілометрів від Сочі, е, будинок шикарний, два басейни для охорони, е, паркан, е, де сигналізація, щоб не підкопали. Коротше, будинки мають захист від дронів, там будиночки для гостей, парк, коротше кажучи, супер-пупер. Будує львів'янин Віталій Бобер. Так, так, будує львівський бізнесмен, львів'янин Віталій Бобер і його мама Ірина Бобер, які зв'язані з кіпрською компанією. Себто вони очолюють кіпрську компанію, яка будує Лукашенко. Віталій Бобер поставляв товари в контрабандою західні в Білорусію, Росію він там поставляв Роллс-Ройси, там різні шикарні автівки, да, які не можна зараз в Росію за санкції. Коротше, це Віталій Бобер зв'язаний з російським бізнесом і з е, начальником охорони диктатора Лукашенко. Отакий львівський барига Віталій Бобер. Е, як кажуть, для українських бариг і війна не війна, війна мать родна. Хоча треба сказати, що підозра, підозра йому є. Є йому підозра від е, Служби безпеки України, він знаходиться в розшуку. Хоча, каже, не виновата я, то не я, то не моя мама, то невідомо хто. Ну що, дорогі рідні, двадцять хвилин роботи, на мій телефон не прийшов о, жоден донат. Це ціна і поваги вас, шановні глядачі, до мого труда. Як би кажучи, не дуже добре, але я приймаю це як факт. Що ж, дорогі рідні, ну і про Покровськ. Сьогодні Покровськ в осаді, уже сотні російських солдат заходять в Покровськ, уже в Покровськ зайшли е- російські БПЛАшники, ай пі ві-дрони. Російський прапор був на надпису на Покровськ, да, на в'їзді в місто, потім наші дроном його збили. Ранком речник Збройних сил України Шаповал сказав, що росіяни зайшли в Мирноград. Під вечір цю Е, інформацію спростували. Міністерство оборони, командування З С У сказали, що Шаповал просто оговорився. Себто Шаповал зранку, як би кажучи, виходить, сам не знав, що говорив, да? Напевно, хвилювався. Ситуація в Покровську критична. Багато сьогодні кричать про оточення нашого угрупування. Багато хто починає звинувачувати владу. Що я скажу? Ну, я скажу, рано чи пізно це повинно було статися. Згадайте, як десять міст України, які в цьому році перейшли до росіян, переходили правильно в результаті котлів. Кожен раз росіяни роблять котел, і зараз вони в Покровську роблять одинадцятий котел, так? І кожен раз наші генерали проїпали. Проїпали черговий котел, да, як казав Арестович, проїпали. Я не матюкаюсь, проїпали. Ну і на цей раз проїпали. Ну що я скажу? Е, не потрібно впадати в паніку. Ні, не потрібно. Потрібно воювати. Ким воювати? Ну давайте ким? Назва стріму: сліпими, кривими, глухими дідами ми зупинимо росіян під Покровськом. Мобілізація перетворилась в тотальну. Мобілізація вже не повна, а тотальна, так? Ну і кого тянуть? Правильно, сліпих, старих, кривих, глухих. Вони мають зупинити росіян під Покровськом. Себто жирних, блатних, головатих чиновників, депутатів, ТЦКшників, поліцаїв, старости, їхні родини, ті, хто знайшли відкупитися, да? А по інсайдерській інформації в моєму рідному місті відкупляються за дванадцять тисяч євро. Да? В моєму рідному місті Сокиряни ціна відкупитися дванадцять тисяч євро. Ну, Сокиряни – це ж круте місто, так? Так от, вони не йдуть. Виловлюють кого? Сліпих, старих, глухих, кривих, хворих. І кидають туди на Покровськ. Зупинимо ми росіян? Ні, не зупинимо. От у нас мобілізували, забусярили одного хлопця, у якого права рука не працює. Просто на очах у його дівчини. Да? Приходив бідненький хлопець, який все життя заробляв фактично лівою рукою, бо права рука не працює. Забусярили його поліцаї, так? І він з правою неробочою рукою зробили його здоровим і посилають під Покровськ. Скільки провоює та людина з правою недіючою рукою в Покровську? Одну хвилину. Посилають на смерть старих, кривих, сліпих, глухих інвалідів, так? Зупинив росіян. Така правдива мобілізація, да, як кричать наші військові. Треба мобілізувати кого? Сліпих, глухих, кривих, безробітних, бомжів. Кого вже ви не кидаєте під той Покровськ? Вони ж не зупинять росіян, да?
Так, так. Є правда мобілізації? Немає правди мобілізації. Чого українці не хочуть воювати? Тому що в Україні немає правди. І не буде, тому що двадцять п'ять хвилин Ігор Миколайович Швець говорив правду і не отримав жодного доната, жодної підтримки, що показує, що українці правду не сприймають і не хочуть її чути. Вони підтримують що? Тільки брехню. Живуть в брехні. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую друзям в чаті, чат аналізувати буду читати. Дякую всім, хто мене дивився. До нової зустрічі.